Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Майнкрафт, в якому кожних 3 хвилини чи через скільки, ну десь плюс-мінус так, буде траплятися повний капець. В общем-то, буде дуже багато стихійних лих. У мене є меню налаштування, в якому можна включити або виключити якісь стихійні лиха, які мені не потрібні. Але у нас все вімкнене, у нас все чітко, тому let's go. По суті, ну, <laughs> нам треба якось попробувати повиживати, можливо, побудувати якусь хату і подивитися на всі стихійні лиха, які тут є. Ну, або хоча б на більшу їх кількість. В цілому, ну, заспавнились ми, я б не сказав, що дуже хорошо. От, і ви знаєте, ну, у нас почався дощ. Це дуже погано. І началось якесь погане стихійне лихо. Почекай. Обалдеть, це що таке? Якась парова ерунда. <laughs> А як вижити тут, алло? Це що за двіжуха? Це сніг? Типа холод якийсь? Походу, да. І він за мною йде? Чи він просто там? А, він просто там, я поняв. Непогано. <laughs> Непогано. Коротше, через 3 хвилини буде наступне. В принципі, мені для того всього потрібно щас дерево, потрібні якісь інструменти. Було б непогано знайти селище. Тут є і метеоритні дощі, і землетруси, і торнадо. Коротше, тут є все, що захочеш. І якесь наводнення. Коротше, ще купа-купа всякого. І, якщо чесно, хотілося б, <laughs> щоб я безпечно якось це все прожив діло, але мені, знаєш, що не подобається? Те, що якесь небо дуже темне. Типу, супер-супер якось темно. І ще й дощ іде. Коротше, ще купа всякого лайна. Давай бистренько зробимо верстак, зробимо палички. Мені хотілося би по-хорошому щас зробити кайло, добути трохи каміння і подобувати трошечки м'яса, оце і всякої двіжухи. Тому що, ну, було би реально непогано. Ну і само собою, давай щас добудемо трохи каміння, бо без інструментів мені тупо нікуди не дінешся. Просто бігати по світі і його вивчати, це, звісно, хорошо, але хотілося б ще трошки їсти мати всього, бо, ну, все-таки стихійні лиха — це серйозна двіжуха. Добре, що вони не так часто будуть спавнитись, і, походу, нам спочатку заспавнилось саме таке більш безобідне, а не якась там всяка ерунда, яка може заспавнитись і тупо знищити мені пів селища, пів будинку і так далі, і так далі. Так, тому першим ділом робимо кайло, робимо сокиру, робимо собі меч, чом би і ні. І в цілому у мене все кайф. Оця штука мені не треба, тому що налаштовувати я нічого не буду, бо в мене і так все типа супер. В мене все вімкнене, я нічого не буду боятись, нічого вимикати не буду. Оця стихійна штука у мене вже пропала, вона, походу, спавниться ненадовго. Але як я бачив в трейлері, що, ну, може бути вообще конкретна халепа. А конкретна халепа, ну і в баню, поняв? Так, ну те, що в мене є трошки м'яса, це хорошо. У мене не вистачає каміння на кам'яну пічку, це дуже погано, тому що мені по факту їсти треба буде жарити, тому що, ну, мені ніде без взяти нормальної їжі, типа хліба там і моркви і тому подібне. Ще йде дощ постійно. Це мене теж задовбує потихеньку, але я думаю, що все буде ок. Я думаю, що він скоро пройде. Я би, звісно, хотів би скрафтити ліжко і тупо поспати, і, можливо, він тоді пропаде. Але я бачу лам, а вівці я більше не бачу. На жаль, ну, що ж поробиш. Трошки проголоднів я через те, що мене тоді та штука побила, якась Перша штука була. Якийсь вітер жорсткий, холодний. І це, звісно, не дуже хорошо. Ну, в принципі, ладно. Я думаю, що я щас щось то точно зварганю собі похавати. І само собою я ось знайшов ще вівцю. Тут ось кури внизу є, їхнє м'ясо теж можна пожарити. По суті, повинно бути все ок. Ну і само собою, у мене через 15 секунд знову буде якийсь катаклізм, і було би дуже хорошо не померти. А то мало ли. Так що давай, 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 короче, я щас постою тут, якщо що, побіжу туди. Мало ли що може трапитись, я не знаю, що може заспавнитись. <gasps> Ух ти йо! Тихо, валим, валим! Тікай, Саня! Я не можу бігати. Оце я попав, оце я попав, оце я попав. Ця штука до мене йде? Я не знаю. Що, Сань, закопуйся, блін. Закопуйся, я ще лопати не скрафтив. Який я просто валянок, я не знаю. Я просто такий валянок. Так, ставимо верстак, крафтим пічку. Пічка є. Копаємо тут блок, ставимо цю пічку. І давай пожаримо хоч щось. Сиру яловичину, давай. Фух. Погнали. Бо це просто капець. Наступна стихія через 4 хвилини, кстати, довше. 4 хвилини це не 3. Походу, вона буде, ну, рідше спавнитись чи що. Я, звісно, хотів би, щоб вона спавнилась вообще постійно. Щоб мені тупо жити не давали. Але, походу, спавнитись вона буде трошки пізніше. Ну нічого страшного. Головне те, що в мене їжа вариться, я собі лопату ще зробив, і все в мене чіки-пуки. Головне, що буде що похавати. Так що мені нема куди спішити. Що там є ще той вітруган? І вітругана вже нема, прикинь, воно, походу, поначалу спавниться на чуть-чуть, поняв, але кулдаун маленький. А потім як спавниться, то спавниться вообще капець. Ну, це цілком ймовірно. Бо як там точно буде, я не знаю. Ну я думаю, що далі можуть бути стихійні лиха супер длінні і супер на довго часу. Да, блін, я думав, тут буде десь вугілля, але його, на жаль, нема. Тому, скоріш за все, ми звідси підемо, то мені тут не сильно подобається. Трошечки м'яса головне нажарити, і все буде ок. Все, тако мені по кайфу. Забираємо пічку, забираємо верстак і пошурували звідси. Все, let's go. Мені не вистачає всього-навсього одної вовни. А це сонце ховається донизу. Ладно. Значить, зараз буде ніч. Ніч мені, якщо чесно, не сильно підходить. Я би, звісно, знайшов ще одну вівцю. Це було би максимально супер класно, але все, що я знайшов, це щас корову. Ну, корова, вибач. Я, звісно, не любитель убивати корів, <laughs> але, походу, доведеться. Ох ти, блін. Вівця, іди сюди. Давай. Потім робимо ми, значить, собі ліжечко. Бемц, бемц. Все, біле ліжко ми маємо. І давай відразу ляжемо спати, можливо, пропаде дощ. Я був би дуже радий, аби він пройшов. Ну, дощ не пройшов. Я поняв. Ну да, ми ж в світі стихійних лих. Тут дощі хіба проходять. Тут зато йде дощ і <laughs> горить зомбак, тому що він встиг уже заспавнитись, бо було темно. І дощ тупо не проходить. Я не знаю. Це максимально жорстко. Ого. Тут даже звуки бувають стрьомні, я поняв. Давай вугілля трохи добудемо, бо вугілля треба добувати. Оце і смолоскипи, і пожарити можна щось. Так що в цілому вугілля мені супер потрібно. Так, тут давай закриємо. Не треба мені ця вода тут, мені треба просто-напросто вугілля. І цього буде мені з головою достатньо. Так, наступне стихійне лихо через 1,5 хвилини. Це максимально жорстко. Хотілося б, звісно, його уникнути якось, але це уникнуть нереально. По суті, з хавки в мене остався один стейк і два таких стейка. Свинячих стейка ще два штучки. Я сподіваюся, що я ще щось жорстке знайду. Хотілося б знайти селище. Дуже хотілося б знайти селище, подивитися, що з ним буде після того, як стихійне лихо на нього нападе. Ну, тут, звісно, по-хорошому вообще перепливти. Перепливти, я думаю, буде вообще кайф. Тому що перебігати цю всю двіжуху це прям жорстко дуже. А от перепливти, чом би й ні. Такого ось зробимо. А, так лодка не робиться. Лол. Надо именно. А я.
А як човен робиться? Лопата надо! Це з яких пір? З яких пір надо лопата? А отако зробиться? Не зробиться, обалдеть. Да, Майнкрафт, звісно, не перестає мене дивувати. Я прям в шоці. Нове стихійне лихо через півхвилини, все на все. Погнали. Я щас допливу бистро, і те стихійне лихо мене, скоріш за все, зустріне на тому березі. Ну, я сподіваюся, що все буде добре, не буде ніяких проблем. І ось диви, я тупо поспав, а тут темрява, йде дощ, мені це максимально не подобається. У мене лишається все на все 10 секунд. Якщо воно мене застане, звісно, в воді, буде неприємно. Ну, що ж поробиш, давай хоч поїмо. Так, 3 секунди, 2, 1. Зараз буде щось дике. Ага. Знову така сама двіжуха, да? А ні, почекай! Я не можу пригнути. Мене здуває. Обалдеть, ні, це щось жорстке, чуєш? І наступне стихійне лихо через 4,5 хвилини, поняв? Вони, коротше, стають все рідше і рідше. Це мені, якщо чесно, не дуже подобається. Ну, тому що я хотів побачити якомога більше стихійних лих за якомога меншу кількість часу. Але що це за стихійне лихо? Отут воно мене вже не стягує. Якось странно воно працює. Ну, не знаю. Коротше, у мене ще 4 хвилини є в запасі. За ці 4 хвилини, по ідеї, я ще зможу щось то точно знайти в цьому світі. Було би досить непогано. І все, і воно пройшло. Якось супер странно, супер мало якось його. Хотілося б більше, хотілося б набагато більше. Ну і зараз таке відчуття, наче я повертаюсь туди ближче до спавна. А до спавна я, якщо чесно, не сильно хотів. Я хотів би десь тако нормальне місце погнати. Так що корова дарова. <laughs> Корова дарова. <laughs> Так, погнали. Головне, що ліжко є. І я, типа, спати не хочу. Вночі під час грози, ну так тут і є гроза, поняв? Вона якось не проходить. Це якось дуже странно. Ну ладно. Попливли. Я думаю, що все буде ок. Шкода тільки, знаєш що налаштування якісь дуже, коротше, дуже такі скудні, не можна налаштувати, наскільки часто це буде, наскільки довго воно буде длитись. Ну, типа, я думав, що ось там іде, типа, там ось через 3 хвилини буде, да? Почнеться стихійне лихо якесь, і воно буде йти аж до той пори, поки не почнеться наступне. І ти, виходить, будеш жити постійно в стихійних лихах. Оце було б реально прикольно. От, а отака двіжуха, ну, якось не сильно вона мене будоражить. Мені здається, що це супер якось, ну, легко, ну, виживати в такому Майнкрафті. Просто, ну, дощ іде тупо постійно. Оце єдине, що мені не подобається. А все остальне, то, в принципі, байдуже. Я просто ходжу, вбиваю мобів, і мені по кайфу. І, по суті, мені ніхто нічого не може зробити. Ну, нема поки що жорсткого стихійного лиха. Я знаю, що тут є, ну, прям метеоритні дощі, і оцю штуку я би хотів подивитись. Але щоб її подивитись, ну, можна ж самому викликати цей метеоритний дощ, просто-напросто взяти і все повиключати. Ось метеоритний дощ. Оце все повиключати, оставити метеоритний дощ. І от через 2 хвилини буде саме він. Оце, мені здається, буде набагато цікавіше, коли я зможу дивитися, ну, в ті параметри, які мені прям цікаві, а не просто всі включу, і вони будуть повторятися, і деякі з них ще абсолютно безобідні. Ну, мені здається, якось таке відчуття, що да. Бо я думаю, якщо чесно, буде набагато складніше, а по факту, ну, якось ще проблем нема. І поки в мене ще нічого там не началось, давай пожаримо трохи м'яса, бо потім у мене може не бути часу на це все. <laughs> А стейки це завжди хорошо. Можна навіть пожарити і ще трошки стейків, просто взявши ще одну пічку і пожарити тільки якісь інші стейки, наприклад, баранину. І в принципі норм. У мене є ще 1,5 хвилини, тут ми можемо поки добути трохи дерева. Ну і свиней порізати чуть-чуть. Хе-хе-хе. Шавуху забабахати, да? На свиних стейках. Оце тема, оце я понімаю, це було би класно. Це було б реально супер. Ну, Поки що, по суті, ми добуваємо дерево, і у нас все доволі таки непогано. По ідеї, вообще кайф. Так, м'ясо є, вообще клас. Баранина сюди. Що десь я цих чую баранів, але вони мені, в принципі, зараз вообще не потрібні. У мене є ліжко, у мене є все, в принципі. Я ще кайфую. Мені тільки селище знайти, забрати там якусь хату і жити собі, чилити. Було б класно знайти селище тоді, коли почне валити саме оця двіжуха з метеоритним дощом. Але поки що його нема, то, в принципі, ну, що я пороблю? Ну, нема метеоритного доща, все, нічого й не зробиш. Так, трошки все пожарилось. По ідеї, у мене є ще всього на все 20 секунд. Давай поки що заберемо всі свої пожитки, щоб їх не зламало. <laughs> І будемо ще чекати метеоритного дощу. Скоріш за все, це весь ліс може нормально таки згоріти. Побачимо, наскільки жорстко воно буде, ну, прям валитись. Я би даже виліз прям на верх дерева якогось, щоб прям побачити його. Цей метеоритний дощ прям дуже хочеться. В смислі? Так я метеоритний дощ заказував, е! Походу, от іменно тепер буде метеоритний дощ, а поки що це все на все торнадо. Ну, торнадо, якщо чесно, ну не прям супер, щоб стрьомна штука, но вбити вона мене може. Но вона не йде до мене, вона просто, типа, собі там крутиться і все. І їй якось, типа, байдуже. Не знаю, і тепер наступна у мене стихія просто через 5 хвилин. Це якось ще жорстко, якщо чесно. Коротше, непонятно вообще нічого. Ставлю поки що дві зірки моду, бо в мене це торнадо вже третій раз спавниться. Воно мене, якщо чесно, ну не сильно і будоражить. Мені хотілося б щось знайти цікавіше. Плюс я виключив все остальне. Можливо, воно згенерувало ще. А. Не поняв. Це що за біда? А може я не сохранив просто, чуєш? О, тепер я сохранив, все, я нажав кнопку надіслати. Мабуть, тепер буде вже точно метеоритний дощ. Блін, ну тепер, звісно, під цей метеоритний дощ було б непогано знайти селище якесь, але як його знайти? Поки що я не знаю. Ну хотілося б, капець. Ні, по суті, якщо чесно, типу, у мене осталось дуже мало часу, я в джунглях, і мені хотілося б знайти село. Але де воно, я не знаю. Зато тут є павучара. Здорово. Містер Паркер. <laughs> Ладно, погнали. Правда, ну ні чорта нема, у мене 38 секунд. Скоріш за все, ми зараз подивимося на метеоритний дощ, який попаде в нікуди. Ні дерев, ні селища, нічого нема. Ну, що ж поробиш? А, є село! Погнав туди бистро! Просто, просто шух-шух-шух, пошурували. У мене осталось не так багато часу. Но я за 20 секунд, можливо, добіжу туди. Бо, як я поняв, ну, оці всякі стихійні лиха, вони супер якось слабо шурують, і в них маленька дистанція. Якось розробники, видно, боялися за те, що, ну, людям буде ламати все. А по ітогу, ну, це ж в тому і прикол, щоб воно ламало. Ну, кстати, одна секунда, і зараз будуть метеоритні дощі. Тільки. А, ну, диви, реально летить! Один, другий, диви. Третій, четвертий. П'ятий, шостий. Ну, якось супер слабо, я думав, буде по базі бити. А, ні, ще трохи летять. Ще трохи летять, ну якось ще слабо. Вони тупо валять в одну точку. Що, даже ні одне не прилетить в хату? Обалдеть, скільки там було? 10 метеоритів? О, пішло, пішло. О, диви, є прям більші.
Ух ти йо! Мене аж надамажило. Але, ну, ні, метеорити прям летять. Вони летять, їх прям немало, но, якщо чесно, я очікував на більше. Ну, вони тут прям нормально порозносили, якщо чесно. Прям, ну, дещо прям вообще порозбивали конкретно. Прям отут от прям вообще жорстко понападувало, поняв? Я не знаю, ну, сюди ось кілька разів уже влупило. Вони, типа, луплять в якісь определенні точки. Ну, і потихеньку вони, звісно, луплять. Це, звісно, хорошо, але я насправді розчитував на щось побільше, на якусь більш, ну, драйвовішу двіжуху. А поки що, ну, все, метеорити кінчились. Типа вони десь там в районі 2 хвилин йшли. Ну, навіть не двох, а в районі хвилини вони йшли. Що б я ще таке захотів подивитись би? Тут є вулканічне якесь виверження, і по суті можна його затестити через хвилину 30. Воно почнеться, і побачимо, наскільки жорстко буде вообще. Ну, мені здається, буде вообще, ну, ерунда, типа. Я можу стати даже ось прям в центрі села, і я впевнений, що, ну, більша частина села просто виживе. Більша частина села настільки просто жорстко виживе, що це капець. Ми можемо стати прямо тут. Я би, знаєш, як зробив? Я би ось позбирав щас хліба, поїв оце м'ясо. Давай. І просто взяв би землю, вдарив би голема. І отако би стояв. І подивився, що буде через хвилину з цим големом. Він від мене все одно не відійде, а на мене все одно, ну, щось то точно вивержеться. Ну, якщо я тут стою, по ідеї, ну, епіцентр всього вибуха вулканічного буде іменно тут. Бо це ж вулканік, ну, виверження вулкану, скоріш за все, іменно. Іменно це воно є. Щас побачимо. Мені здається, що буде вообще жорстко. Ну, а може буде вообще не жорстко, я не знаю. А ну, я готовий. 7 секунд, 6, 5, 4. Ще дощ не виключається, це ще з ума зійти. 1. Ух ти йо! Це жорстка двіжуха, чуєш? Голем! Куда?